Транспорт, загальний відеоогляд. Металева машинка щенячого патруля в ідеальному стані, фігурка не виймається. Сміттєвіз, кабіна металева. Позаду немає кришечки. Стан так гарний дуже. Ось такий будівельний транспорт. Гарно їздить. З такої ж серії маємо ось такий з лопаткою. Метал плюс пластик. Далі ось такий пластиковий, це інерційна. І до нього ще будуть ось такі. Це пластик, інерція. І третя ось така. Металева машинка білого кольору в ідеальному стані від Matchbox, дві тисячі шістнадцятий рік. Металева машинка Китай, але метал гарний і стан також чудовий. М'який пластик, м'який метал машинка, не інерційна, просто як автомобіль. Далі ось такі Китай машинки, легкі, в чудовому стані. Пластиковий з ковшом, бульдозер, кат. Такий тонкий пластик, новий стан, інерційний. Інерція. Інерція. Ось такі машинки, тонесенький метал.